Всем привет. Предыдущее видео закончилось неожиданно, я вам не показав конечный результат. Мы готовили там свининку. Скажу по секрету, вона ще до сих пор готовиться. Я вам перву часть якби відео запустив. Пошли подивимося, там ще десь супчик должен варитися. Самому інтересно, ще нічого не бачив. А що не бачив, бо ходив відео грузить в сусідній торговий центр. У нас з Wi-Fi проблеми, великі проблеми. Я вже весь інтернет свій потратив, все, що можна, ще пакети докупляв, і той потратив. Ідемо дивитися, лайк, підписочка, погнали. Тут проблема, юшка перейшла за ватерлінію, чи за що вона перейшла і трошки вилилось.
Я не мог проблем.
Ну нічого страшного.
Ну, конечно, уже готов почти.
Ще плюс супчик он якийсь красивий з гречкою, з грудкою.
Да, руки.
Що ми там? Отсосали воду?
Да.
Отсосали трохи води юшки, щоб вона не виливалась.
Тут не суп, а это, мясной суп.
О боже, м'ясний суп. Вообще красота.
Одно мясо.
Так, ладно, не мішаю, не мандю. Процес іде, все парує, зняли фольгу. Бо й першій часті не показував, це ви відео аж побачили через 2 дня, тоді виходить. А так побачите це завтра, післязавтра.
Чесночок положи рядом.
Часночок, часник. Дивіться, яка красота вийшла. Це покамість попробувати чисто, а далі потім свининка піде.
Да подожди, тебе ж перца не положили.
Перчину, перчинку.
А, ты что, та тут есть нормально.
Все, всім смачного, вам спасибо велике. Дивіться, що робиться. Та хвати, хвати. І так, поки поїли. Дивіться, яка красота. Ой-ой-ой. Жариться, ще печеться, вернее.
Надо духовка остается.
Спрашивали, що у нас получилось. Вот що получилось. Водички отлили, тепер опять залили. Вроде як все красиво, все пахне. Ми, правда, наїлись супа, ну зараз треба попробувати, поки гаряче.
Сейчас попробуем.
Так що, зараз покажу ще в розрізі. Написали, що воно не сочне буде, сухе буде, в рукаві треба було робити. Дивіться. Оп, красота, красота. Там теж красота. Так що все, приятного будемо їсти, я голодний опять. Ходили, забирали пакети, забирали три пакети, примерно вони всі одинакові. Зараз я вам покажу один пакет. Ну і в хлопців такі самі, плюс-мінус, все те саме точно. Значить, дивимося, що нам надавали, бо тільки зайшли. Ну, там таке саме пакет. А що там таке саме? Ні, все нормально. Значить, дві буханки хліба, один такий хороший, м'ягенький, класний. Один такий сендвіч. Пару булочок дали. Раз, дві булочки. Йогурт. Це просто жирний лайк. Це класний йогурт, вже їв не раз. Такий рулет. Слідуючий виноград дали. Кохве. Пів кілограма заварне. Картоплі 1,5 кілограма. Хороша картошка, не нічого. Ось так. Куриця. 55. Не помню, казав чи ні, 29 крон ця сумка стоїла. І ось 23, ще дали 800 грам аж на слідуючий день воно. Тобто не завтра, аж до післязавтра воно съедобне, все класно, все чітко. Якщо положити в морозилку, то взагалі нічого з ним не буде. М'ясо в морозилку, це ми поїмо і все буде класно. А в тебе що там?
Такое ну.
М'ясо, м'ясо. Ну от, все те саме, що я вам казав.
Мясо с мясом.
Да, м'ясо з м'яса, ну все так само. Так само сумка, все точно ідентично натуральному, дві одинакові точно. А в третій було не м'ясо за 50, ні, за той. Філешка була, а друге було теж філешка, але чуть поменше. Тобто вмісто такого положили друге. Так що заказуйте, ссылка внизу, я не знаю, це реальна економія бабок. Якщо це ходить брати за свої бабки, то можна просто розоритися і на підсосі потім жити. На вулиці, як бачите, вже потемніло, прийшло время поїсти, і можна тоді вже лягати ситим, віддихати. Дивимося, що у нас буде на вечір. Я думаю, може, вам буде інтересно. Естественно, треба доїсти м'ясо, бо ми його вчетвером за один приход не доїли. Там якраз ще нам повечерять. Свининкою так легенький перекус, можна сказати. Ну і тут що там? Тортика ще з'їмо, виноградика, айсті. Алкоголя немає, не вживаємо, хто не знав. Пиво можу зовсім рідко, і то дуже сильно. Я не оправдуюсь, правда, не бухаю, мені воно не інтересно, хоч би й даром було. Так що, отак, ждемо, поки нагріється. Слідуючий день почався з чого? Ну, як уже обід, м'яско жариться, грудочка курина.
Ну,
Помните, де ми її брали, я думаю, бачили в первій часті. Буде спагеті з м'яском. Да?
да.
Це ж так, щоб похудати.
Да.
То не можна їсти.
Разгрузочный день у нас сегодня.
Написали, що ти неправильно жарив свинину, ти поняв?
Кто написал?
Там <laughs> написали.
Неправильно же. Пусть он, мудак, пусть пришел бы, попробовал бы.
Да. <laughs> Андрюха, а ти що готовиш?
Рыбный суп.
Уха?
С красной рыбы, да.
З красної риби? Ти можеш собі це дозволити.
Таке.
Можеш.
Недорого.
Недорого.
Недорого просто.
Но у нас теж недороге, бач?
Да, у вас шикарное блюдо.
У нас шикарно.
У нас разгрузочный день.
А у меня так скромненько, на быструю руку.
У Андрея тоже.
Дальше показувати, в принципі, немає, що макарони варяться, м'ясо жариться. Ну, конечний результат, звісно, я вам покажу, що вийде, буде добре. Поки місь там все жариться, погоду вам хотів сьогодні показати, яка прикольна. От чесно, настроєння сьогодні класне. Я вийшов, прогулявся трошки. Сніжочок, все таке біленьке. Просто супер, там воно взагалі видно, там десь вала далі. Ну, правда, розтає, звісно, ну нічого страшного, зато летить прикольно, мені дуже нравится. Получилась така от краса, м'яско, не сухе, бо зараз будете писати сухе, не так приготовили. Все так, все класно. Всім смачного, будемо їсти. Відео, може, я вже налив, спасибо.
Бери кетчупа. Еще наливай.
Всім пока. Побачили, щоМиЇмо. Погода хороша, я сижу і дивлюся в віконечко, вообще клас, сніжочок пролітає, ніжно. Дальше побачимося, щось будемо готувати на вечір, жарену картошку, да? Буде жарена картошка, я вам поснімаю. Ну, дивитесь, мені нравится поснімати, треба побалакати трошки. У мене скоро просто кукушка повернеться з цими письмами, з усім оцим. Удачі, пока.